Я поздравила.
З тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його – правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука та крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.
Будь прославлений, як рясний плід дає земля, як достатку тече ріка, будь прославлений. Будь Прославлений, як пустеля самотня скрізь, як іду по долинах сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли радість цвіте в мені, коли світлі приємні дні, будь прославлений. Будь прославлений, коли в серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. У владі все твої, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен. У владі все твої, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен. У владі все твої, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен. У владі все Твої, ти дав і ти узяв, слова ж твої без змін, о, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен.
Господь царює, хай земля і далекі країни радіють і втішаються. Навколо нього хмари і пітьма густа, чесність і справедливість підтримують його престол. Вогонь проходить перед його обличчям і спопиляє ворогів навколо нього. Ясніє світ від блискавиць його метких, земля те бачить і тремтить від страху. Перед володарем землі, могутнім Господом, гірські вершини розтають, мов віск. Про доброчинність Господа говорять небеса, народи бачать всі Господню славу. Нехай усі, хто поклоняється бовванам і пишається нікчемними божками, будуть принижені, схиліться перед ним усі. Адже ти, Господи, всемогутній, над всім земним пануєш ти, піднесений ти високо над усіма божками. Любов Господня з тими, хто до зла ненависть має. Він душі своїх вірних стереже, від кривдників оберігає їх. Хто праведно живе, тих осяває світло, і щастя випадає щиросердним.
Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, клоняємось до тебе серцем ми.
Боже єдиний, нашу країну тримай. Боже, народ наш з колін підіймай. Ти наше світло в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила в часи безсилля й тривог. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, клоняємось до тебе серцем ми. О-о-о. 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 Нині ж Господь наш благає, прийди в нашу країну, рідну родину, мир принеси. Ти наше світло в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила в часи безсилля й тривог. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, клоняємось до тебе серцем ми. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, клоняємось до тебе серцем ми. О-о-о. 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 Ти Прийди, Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, наповни нас. Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, наповни нас. Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, наповни нас. Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, наповни нас. Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, наповни нас. Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, Дух Святий, прийди, наповни нас. Великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Славлю тебе, Господь, величаємо тебе, святий Творець неба і землі. Вклоняємось тобі всім серцем могутньому, величному Господу, який тримає землю в повітрі, який тримає всі зорі, тримає сонце і місяць, тримає все, що є на цій землі, всю природу, Господи. Ти дарував пори року, Господи. Ти дарував стільки краси людям, Господи. Ти дарував це величне небо, Господи, щоб кожного дня ми насолоджувались, Господи, Твоєю красою. Ми вклоняємось Тобі, великий Творець. Ми вклоняємось Тобі, великий Бог. Ми дякуємо за Твою безмежну любов. Ми дякуємо за безмежне добро, яке Ти даруєш нам у житті. Ми дякуємо за Твій святий захист, Господи. Ми дякуємо за Твою вірність. Ми дякуємо за Твоє Слово, Господи, яке втішає нас і научає, і дає велику надію, Господи. Твоє Слово дає кожному велику надію. Ми дякуємо Тобі, вічний Бог, що Ти завжди, Господи, поруч з нами, що ми завжди можемо, Господи, говорити з Тобою, довіряти Тобі всі наші життєві ситуації, Господи. Ми поклоняємося Тобі, Ісус Господь. Ми дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий, за Твою любов і за Твою велич, за Твою досконалість, наш святий Господь. Вклоняємось Тобі, Господи, всім серцем і всім своїм життям. Славимо Тебе і величаємо. Дякуємо за благодать Твою.
О, любові не збагну, жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, Агнець мій, надія Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я убитий, навіки вільний. Дивує знов і знов милість, свята його любов, смертний, смерті, щоб спасти, відкинений, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, Агнець мій, надія Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я убитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я убитий, навіки вільний.
На хресті Месія невинний, Агнець надія Бог вільний. Цар воскреслий, Пан любові, воскресений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Цар воскреслий, Пан любові, воскресений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Цар воскреслий, Пан любові, воскресений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Алілуя, я омитий, навіки вільний, Алілуя, я омитий, навіки вільний, Алілуя, я омитий, навіки вільний.
Слава Тобі, Боже Ісус! Дякуємо Тобі, що ми омиті в Твоїй крові, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти Цар воскреслий, Боже. Дякуємо Тобі, що Ти був вознесений, Боже. Будь превознесений в нашому житті, Господь Ісус. Вся слава Тобі, Боже. В цей день, Боже, ми згадуємо жертву Твоєї святої крові, Боже Ісус, що Ти проливав за кожного з нас, Боже. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою любов, Боже, що Ти проявив на хресті, Боже, не просто словом, але й ділом, Господь, Ти доказав, Боже, наскільки Ти любиш нас. Боже, ми просимо Тебе в цей час, щоб кожен з нас мав цю любов, Господь, до ближніх своїх, Боже, до цього світу. Боже, щоб Твоє світло, воно сяяло через нас, Господь, щоб Твоя любов, Боже, вона була видна в нас, Господь, Боже мій. Вся слава Тобі, Боже Ісус. У нас не вистачає, Боже, слів, щоб описати Твою велич, Господь, всю красу Твою, Господь. Але, Боже, ми просимо, Ти, Боже, даруй нам ті слова, даруй нам, Боже, ті молитви і ті пісні, Господь, які будуть по серцю Твому, Боже Ісус. Вся слава Тобі, Господь. Будь превознесений.
Нехай поклоняться тобі всі народи, Бог мій, бо ти один достойний слави, ти один святий. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі.
Хай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі.
Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм. Нехай хвала із наших уст буде тобі приємна, Господь один достойний слави, ти один святий. Нехай у єдності серця співають слава, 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 слава тобі. Нехай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, А так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм.